Good. Feeling feeling, hey, feeling good, like I should. When in took a walk around the neighborhood, feeling blessed, never stressed.
Всім привіт! <laughs> Ви на каналі Diana Krasunia. Сьогодні я хочу вас порадувати влогом. Подивитися, просто чи нічого не їде. <laughs> І що сьогодні? Сьогодні в мене був поганий настрій, але я почала знімати інстасторіс, поспілкувалася зі своїм знайомим поляком, і в мене якось настрій покращився. І я вирішила зробити такий е, натуральний мейкап, no makeup look. І помалювала волосся нарешті. Все відкладала і відкладала. І ось новинка з мого інтернет-магазину. Хто не знає, в мене інтернет-магазин аксесуарів та нові окуляри. Щось таке. Е, з чим я останнім часом займаюся, це моїм інтернет-магазином. Е, і стараюся контролювати негативні думки. <laughs> І <clears throat> збираюся, е, щоб працювати над тим, щоб нарешті почати психотерапію, бо це для мене досить важливо. Трохи якби давить на мене якісь такі, ну, якісь такі різні думки і так далі. Ну, взагалі це дуже важливо, може це не популярно в Україні, хоча у світі тепер дуже багато людей, блогерів почало говорити про те, що психотерапія — це як фізичне здоров'я, просто психічне здоров'я, ми повинні про це дбати. Справді тут немає нічого, що стидатися. Ну і взагалі навпаки вважаю, що це класно ходити до психолога і е, теж якби такий спосіб розвитку. Думаю, це дуже крута штука. І, коротше, що я роблю? Йду на пошту, е, що вітер херачить. Буду голосніше робити. Йду на пошту, щоб забрати. Е, коротше, купила собі в інтернет-магазині, ну, як типа, е, сток. Сток інтернет-магазин. Е, нові конвер- конверси. Такі бірюзові, такі гарні. Слухайте, мені дуже подобається цей колір. У мене такий чехол. І прям вау, вау. І маю надію, бо там е, розмір тридцять шість або тридцять сім, і подивимось, чи вони мені підійдуть. Я дуже надію, що так. І ціна взагалі дуже-дуже дешева, тому я прям дуже рада. Але що в мене там в рюкзаку? Е, не можу запхнути рюкзак до кінця. В рюкзаку в мене посилки до мого інтернет-магазину.
Магазину чи магазину, щось таке, коротше. Е, називається людина, котра говорить на чотирьох мовах і пробує е, докумекатись, як правильно говорити українською. <laughs> Ем, і посилочки буду теж відправляти. Тому йду за роботою на пошту і йду ем, для приємності. <laughs> У мене якийсь такий ем, звичай почався. Відколи я живу в Києві, що коли йду на пошту, то це така якби мотивація, щоб е, зробити собі лук. Е, і щоб виглядати дуже класно. Така йдеш на пошту на дняча, потім вертаєшся. Але це круто. Думаєш, бо я голодна. Думаєш, ще зайти в магазин, купити якийсь салат, бо що вдома я нічого не купиш. <laughs> Ну нічого. Отак от бізнес-леді ся має. Ох. І тут, коротше, ще цікаво, бо тут ем, це типу як знаєте, базарчик раз на тиждень, щось таке. Мені здається, що може початися дощ, я вийшла, вітер трохи дує і хмари там. Ну, це так часто, коротше, як я виходжу на вулицю, то починається дощ. Ну, от іменно коли я зібралася. <laughs> Я така красота. Ну нічого, я доща не боюся. Але в мене нема куртки, ну, куртки якоїсь, але мені поки тепло, тому я рада. Ще покажу вам зараз швидко мій лук. Джинси, така сорочечка. Це я хотіла ось так запнути, ось так. Тут чуть-чуть лишити, але я вирішила, що це пасує сюди. І, і ось так от я виглядаю. До речі, попробувала... В ту сторону йду. До речі, поп... Ого, скільки тут людей. Йо-моє, голі ляльки. До речі, попробувала від колаген е, перший раз тональний крем. І мені навіть дуже подобається. Він такий м, зволожуючий, він такий, не сказати, він ніби плотний, але він зволожуючий, і це, це круто. Хто в нас тут спеціалісти української мови, підказуйте мені, якщо щось неправильно говорю. М- стараюся не мішати українську мову з російською, а ще з польською. Бо я часто не знаю, як з польською ти щось на українській. І отак от топаємо. Прийшла дорогу і поняла, що хочу ще вам щось сказати. Коротше, хто дивився моє відео, в мене депресія і так далі. Там я там плакала, драма, туди-сюди. Коротше, оказалося, що депресії у мене немає, але в той момент е, стан такої тривожності, е, е, Як це називається? Невротик. О, що я невротик. <laughs> Але досить багато таких людей, і мені взагалі дуже подобається відео про психологію, я дуже багато років дивлюся. Е, психологічні різні відео, і ми дуже любимо з Андрієм якби про це поговорити і так далі. І теж е, круто, що я відкрила, що я високочутлива людина. Це, це дуже круто. Хто не знає, це не чутливість в плані, що хтось швидко, типа, плаче, а в плані такого інакше. Це двадцять-п'ятнадцять процентів людей в суспільстві, котрі сприймають світ трошки інакше, і в них якби більш глибокі відчуття в декотрих ем, якби обшарах життя, отак от. Обшарах. Здається, ви поняли. Ну, це така тема, яку вам треба прочитати, щоб зрозуміти її. Але це як і, сказати, прокляття, так і, можна сказати, дар. Тому як хто на це дивиться. І теж я замітила тільки відтоді, відколи я почала цікавитись і зрозуміла, що я високочутлива людина, вже рука, рука болить, чекайте. Як це зараз? Треба поміняти окуляри на руку, отак. Відколи я високочутлива людина, коротше, я зрозуміла, що я себе, по суті, оточую такими друзями, теж в більшості високочутливими, тільки, м- тільки декотрі чутливі на щось одне, а декотрі чутливі на щось інше. Але досить всі подібні, одним словом, коротше. <laughs> Отак от. Ну і, коротше, доходжу я вже до нової пошти, мені досить недалеко. І ось там вона. Доходжу я вже до нової пошти. Я себе знімаю, а не вас.
А, а какой цвет у вас?
Фіолетовий.
А?
Фіолетовий.
Как, как, как всегда в автобусе один? Какой?
Фіолетовий.
Это фиолетовый?
Да.
А мне что-то он как синий.
Не, фіолетовий.
Фиолетовый? Нет, что?
Да. Удачи. <laughs> Короче, підійшли до мене, питається, какой цвет у вас? <laughs> Каже, фіолетовий. Каже, синій. Каже, ні, фіолетовий. Короче, захо- заходжу я на пошту, треба маску вдягати, отак от. Коротше, не знаю, щось я не поняла. <laughs> Але взуття ще нема. Не знаю, чому так мені здалось. Може, щось попутала. Е, там на, на додатку в аплікації Нова пошта. Коротше, е, взуття тільки сьогодні відправлено, тобто воно буде десь завтра, післязавтра. Ну нічого, у мене і так хороший настрій, тому е, треба його далі продовжувати. Гарна погода, сонечко світить.
У мене такий тепер е, всі заколочку, така мілашка. Я взагалі ніколи не любила бути мілашкою, такою милою. А тепер якось, тепер якось я взагалі помінялася, не тільки на вигляд, але й внутрішньо, і тепер якось я приймаю е, повністю. Та якби, ну якби не приймаю повністю, а приймаю те, що я мила. <laughs> В такий спосіб. А так я не любила. Зі мною сюськалися і так далі. Але тепер мені це навіть подобається. Ще я зайду на Укрпошту, бо там я мала забрати гроші, і я ніяк не можу зробити, я навіть не можу знайти номер замовлення. Так що мені треба з цим розібратися, я йду на Укрпошту зараз. До речі, що до відкри... до, що до мого інтернет-магазину, ссылку будете мати внизу. Е, заходьте, дивіться, купляйте, запрошую вас. Е, це суто я над цим працюю, пакую посилки. Е, і від чотириста гривень безкоштовна доставка. Так що мені буде цінно, якщо ви оціните те, що я роблю власними руками, в плані пакую, в плані стараюсь, в плані ми самі робимо фото до інтернет-магазину. І цього всього вчуся теж якби першого досвіду. Коротше, зайшла я, зайшла я в Новус, там кусочок вам зазняла. <clears throat> І зараз думаю, якусь приємну лавочку і сісти гарно з'їсти. <laughs> І вам покажу, що я купила. Корисна їжа і смачна, отак от. Ще по дорозі зайшла в магазинчик, взяла фломастер. Просто я роблю м- таблицю мрій, доску мрій, коротше, щось таке. І мені потрібно, щоб воно змивалося. І, коротше, взяла таку. І, коротше, йшла подивитися там е- ще такий костюмчик фіолетовий, бо був він, коли був локдаун, він був закритий. І позапитала ціну, подивилася, та, коротше, один до мене почав підкатувати. <laughs> Коротше, підходжу я до До вітрини з костюмами. Коротше, коротше, ну такий Вася, ну такий Вася біляш, такий колобок. Щось там починає девушка, туди-сюди. <laughs> Коротше, типа, чай може. Я кажу, я не п'ю. Ой, кава, кажу, я не п'ю кави. Каже, чай, кажу, зажарко. Він каже, вода з сахаром. Я кажу, вода без сахару. <laughs> Такі смішні, каже, ну це, ну гарне волосся, типа, синє. Я кажу, фіолетове, так, каже, типа. Кажу, ну так. Каже, а може мені бахнути зелене? Я кажу, ну давай, раз в житті живеться. Коротше, такий смішний, обожнюю свої просто пригоди. Дуже-дуже веселі. Мені такі типи настрій піднімають, такі Васі, реально. Обіцяла вам показати, що я буду їсти. Це е, салат Цезар, давно його не їла. І овочі теріякі. Е, правильно, овочі. Тут якась така цікава е, кукурудза. Така мацьоня. Подивимося, який смак вона має. І ще купила одноразові штучні такі е, вилки. Отак от. Як вам такий кадр? До здоров'я! Ось такий в мене салатик Цезарь. І тут ще є, типу, як сухарики, хліба трошки. Їмо, я дуже голодна. Ти, коротше, е- сиділа я в парку і е- їла собі спокійно свій салатик і бачу мого знайомого, коротше, Саші, сторі, що він їде зі своїм малим в кінотеатр. А я так мені щось сижу, так буду з ним спілкуватися, думаю, бляха, все, все, <laughs> мене ніхто не втримає. Коротше, беру таксі і їду прямо туди в кіно, в Рівермол. Красота, я дуже рада. Хотіла давно з Сашею зустрітись. Ми досить давно не бачились. Від оцей що локдаун був, тоді ми не бачились. Так що дуже рада була побачити, що його малого з ним познайомлюсь. Клас! Але що важливо, коротше, дощ почався. І я, коротше, встигла добігти додому, взяти готівку. Бо треба щось там було до Uber, мені не працювало тільки з готівкою, можна було, картою не можна було оплатити. Ну і, коротше, я дуже рада. Коротше, я прям вертаюся в суспільство, в суспільство мені цього дуже бракує. Коротше, е- екстремалка Діана. Коротше, е- на сайті мені вже не вдалося купити квиток, але вона, я подзвонила на лінію і сказала, що в додатку можна купити і на місці. Так що я зараз в додатку швиденько може куплю, а як ні, то вже на місці, але супер. А-а-а!
<laughs> На-на-на-на-на. І чекаю на таксі. І так, закінчили ми перегляд фільму. Дивилися фільм Годзіла проти Кінга. Коротше, чотири де ікс, там так водою прискало. І такі ефекти, йо-майо. Аж спина болить. Коротше, що таке? Я вже вдома, фільм був просто ого. чотири де ікс, е, вообще так трясло, такий вітер дув. Дуже круто було вже вдома. Саша підвіз мене, супер, ми провели час. Буду відходити від фільму. День не закінчується. І що я буду робити? У мене є мотивація, щоб помити пензлі. Це прийшло з Аліекспрес така штука, дякуючи котрій можна мити пензлі. Подивимося, чи воно швидко буде. А пензлів тут просто ем, якісь ем, просто неймовірна кількість. І це, до речі, новий набір. <laughs> Я його знімаю на Інстасторіс. До речі, хто не підписаний на мене в Інстасторіс, підписуйтесь на Інстаграмі. Хочу з вами попрощатися. Дякую, що ви дивилися, були сьогодні зі мною. Бажаю вам гарного вечора, гарного дня.